Я читаю слово, хай воно якимось чином почне нас, почне з нами, почне, можливо, щось і через нас. Псалтир, дайте знайти його, де воно у нас. О, ні, це не воно. Бо я два рази сьогодні маю читати з псалтира. Ох, я би так хотів би, щоб сьогоднішній день мав два, дві складових. Це одна складова, так сказати, інтенсивний імпульс перед Господом. Слава, хвала, поклоніння. Ну, тобто, щоб ми якимось чином послали стрілу нашого серця по доброму адресу. Ну, щось зробили. А друге, щоб це був дом, день думання, роздумування, прагнення зрозуміти, заглибитись. Тому що це дуже важливе. І вісімдесят перший український текст Псалом каже так: Господь зміцнює нас. Піснями прославляйте Його, співайте Богові Ізраїля, починайте грати, вдарайте в бубни, грайте на арфі, на лірі, затрубіть у роги, як настане молодий місяць, і то коли коли вийде повний місяць. Ну, це е, слово перед новомісячем, ну, це була ізраїльська культура. І на всі інші свята, бо Бог дав нам ці дні радості. Вони є вказані у законах Ізраїля. Він установив це як свідчення про Йосипа, коли він виступив проти Єгипту, де ми чули мову, яку не розуміли. І він сказав, це Бог каже, я зняв тягар з їхніх плечей, звільнив руки їхні від кошика. У горі твоєму ти кликав мене, і я врятував тебе. Я відповів тобі з громової хмари, я випробував тебе біля води Мериви. Слухай, народе мій, Я тебе попереджую. О Ізраїлю, коли б ти послухав мене, нехай не буде у тебе Бога чужого. Не поклоняйся Богові іноземному. Я Господь. Я Господь Бог твій, котрий вивів тебе з Єгипту. Відкрий рот твій, і я наповню його. Коли я дома почитав, думаю, про що йде мова? Чи це для голодних? Чи це тих, хто хотів би щось словом виразити? Відкрий уста твої, я наповню їх. А тут написано рот по-українськи. Але народ мій не послухав мене, Ізраїль не підкорився мені. Тому я залишив їх, бо вони уперті і нерозсудливі. Нехай живуть згідно своїх вигадок. О, коли б мій народ послухав мене, коли б Ізраїль ходив моїми дорогами, я б умить підкорив ворогів їхніх і негайно приборкав би їхніх супротивників. Правда, цікаво звучить в сьогоднішній день. І ті, що ненавидять Господа, плавузували би перед ним, і їхнє спустошення тривало би віковічно. Тому повертаюсь до початку і будемо йти в служіння всі разом, і кожний зокрема. Господь зміцнює нас. Господь зміцнює нас. Я зробив би декілька, можливо, форм наголосу, щоб донести все-таки ту істину. У немочі нашій сила наша у Господа. У тупіках наших Бог вихід дає. Бог зміцнює нас. Тому піснями прославте Його, співайте Богові Ізраїля. Починайте грати. Хочу все-таки прочитати е- фрагмент, відомий всім без винятку, але думаю, що ця ілюстрація по-своєму е- дасть нам підсказку, дасть нам і відповідь, і дасть нам попередження. Дії святих апостолів, двадцять сьомий вірш, розділ. Ми читаємо історію руху апостола Павла в присутність дома Кесарова. Ну, ви знаєте, в Павла було покликання. Хто чув сьогодні, що Сергій казав? Він багато казав, життя, ми весь час кажемо, наше життя може бути багатим, може бути бідним, може бути кольоровим, може бути чорно-білим, може бути феєричним, може бути іншим. Але ніщо не дає значенню життю, якщо немає покликання.
І тільки покликання, а покликання приходить тільки від Бога. Дьявол не покличе, світ не покличе, вони тільки граблять і користують. Кличе Бог. І коли ми чуємо або розуміємо покликання, тоді наше життя набуває значення. Навіть пасши овець чужого тестя чи, чи свого тестя, все рівно ти набуваєш значення, бо у нього була місія. Він не просто так там пас. І Павло теж був покликаний до особливої місії, до особливого завдання. Сьогодні Сергій, Ба... чи то, теж Сергій сказав нам про своє бачення. Я дякую за його роздуми. Ну так, дякую. Павло, двадцять сьомий розділ, рух Павла по миссии. И когда было решено плыть нам в Италию, Павла и других узников передали центуриону по имени Юлий из когорты императора. Нас принял на борт адриатический, Адриати, Адри, Адрамитский корабль, который следовал вдоль берегов Азии, и мы отплыли. С нами был македонец Аристарх из Фессалоники, а на другой день мы зашли в Сидон. Юлий, ну, командирчик, сотник, без особых строгостей обходился с Павлом, позволил ему навестить друзей, предоставить себя их заботе. А потом мы снялись оттуда и при встречном ветре, противном ветре, значит, была проблема, при встречном ветре шли под прикрытием Крита, Кипра. Перейдя море у Киликии и Памфилии, мы прибыли и в Ликийские миры. Ну, імена, я думаю, що читайте, дивіться карту. Там центурион, сотник, нашел Александрийский корабль, направлявшийся в Италию, и этот корабль взял нас на борт. Много дней продолжалось медленное плавание. Когда мы, наконец, как, кое-как добрались до Книда, ветер далее перестал нам благоприятствовать. До Салмоны мы шли под э, прикрытием Крита. С трудом продвигаясь вдоль острова, мы пристали к берегу, называемой Тихие Гавани. Рядом был город Ласея. Было потеряно много времени. Путешествие становилось опасным. Уже и пост завершился. И Павел, предостерегая, сказал: «Я ожидаю, что дальнейшее плавание грозит большой бедой и ущербом не только грузу и кораблю, но и нашим жизням». Однако центурион больше доверял, слушал, принимал слово капитана и хозяина корабля, чем Павла. Гавань была мало приспособлена к зимовке, и, по мнению большинства, еще, пожалуй, можно было рискнуть выйти в море и дойти до Феникса, перезимовать там. Задул умеренный южный ветер, и, посчитав это за добрую примету, они выбрали якорь и поплыли вдоль прибрежной полосы Крита. Но тут, со стороны острова, От інтересна ігра. Фактично вітер дув, і вони ну, землею або островом захищались від вітра. На момент, на час остров був стіною проти вітра. А вдруг вітер сорвався з самого острова, тобто з місця захисту, з місця надії. Ну, ви розумієте, Крит став причиною або атакою. И тут со стороны острова налетел ураганный ветер, Эвреклидидон, так его называют. Корабль подхватило и понесло. Нам никак не удавалось держать его к ветру. И он сделался неуправляемым. Мы проскочили мимо, мы проскочили, зупинитися не могли, тормоза отказали. Мы проскочили мимо небольшого островка под названием Клавда, и тут едва не упустили спасательную лодку. Кое-как втащили ее обратно, укрепили канатами корабель. Из опасения сесть на смертову мель спустили плаву, плавучий якорь, легли в дрейф. На другой день нас так сильно захлестывало, что пришлось выбрасывать груз. На третий день своими руками отправили за борт такелаж. Дни шли за днями. Не было видно ни солнца, ни звезд. Шторм не унимался, и мы оставили всякую надежду на наше спасение. И уже давно мы ничего не ели. Тогда Павел, выйдя на середину, сказал: надо было послушаться меня и не уходить с Крита, чтобы не терпеть нам беды и таких убытков. Примите мой совет хотя бы на этот раз. Держитесь. Не послухали першої ради, послухайте другу. Держитесь. Ни одна душа не погибнет, а лишь корабль. Ночью явился мне ангел от Бога, которому по всей принадлежности ему я служу. И он сказал мне: не бойся, Павел, перед кесарем ты предстанешь. И вот еще что. Бог оставляет на тебя всех твоих спутников. Поэтому не падайте духом. Я полагаюсь на Бога. Как сказано мне, так и будет. Нас обязательно выбросит на какой-то остров. Сьогодні Дух Святий через оцю ілюстрацію, таку драматичну ілюстрацію частної історії, ну це приватна історія, це історія руху або поїздки Павла до Рима, хоче нам щось сказати.
По суті, перше, буря на морі – це нормальне явище. Хто скаже амінь? Ну, по суті, скільки существує море, скільки плавають кораблі, скільки люди осваюють ці простори, по суті, подобні проблеми зустрічаються в круговороті житті з кожним поколінням і з кожним, з кожною лічністю. Тобто це не якесь унікальне явище. Це обичний процес життя. Але історія каже, ну далі ми читаємо, що на кораблі було двісті сімдесят людей. Я коли подумав, це величезна кількість, це був великий корабль на той час. Ви розумієте, це ж не сучасні океанські лайнери, які строяться при, ну, засобами сьогоднішнього дня. двісті сімдесят людей. Але з цих двісті сімдесят, ну і от знову ж, двісті сімдесят людей – це двісті сімдесят ідей. Це двісті сімдесят інтересів, це двісті сімдесят причин, це двісті сімдесят очікувань. Ви розумієте, ну кожний на цьому кораблі мав якусь свою задачу. Шукав своє місце під сонцем, хтось торгував, хтось від когось втікав. Центуріон виконував державну службу як командуючий охраною. Капітан заробляв гроші на цьому. Ну ви розумієте. І вони попали в проблемний момент. От. Ну, я так, коли читав це місце і читав, думав, я цілий тиждень над цим думав, я бачу, ця ілюстрація дуже тотожня сьогоднішній ілюстрації нашого життя. Уже давно пливемо, хто скаже амінь. І все противний вітер, хто скаже амінь. І навіть де шукаємо захисту, звідти приходить біда, хто скаже амінь. От, ну, по суті, багато таких речей є, які дуже похожі на сьогоднішній день. Але чому ми сьогодні про це говоримо? Неправильно обране рішення або, ну, прийняте рішення, неправильно обраний шлях, неправильно обрана чи вибрана позиція. Ну, по суті, кожне рішення, кожна позиція, кожна дія дає свій результат. Скажи сусіду, що твоє рішення дасть результат. Хороший чи поганий, бажаний чи не бажаний. Но нам треба просто зрозуміти оцю велику принципову правду.
Що рішення дають результати. Е, коли виникла проблема, коли вони оказались на перехресті, ну, тривог і викликів, в їх було небагато вибору, в їх було два вибори. Або піти ризиковано через море, або худо-бідно остатися і зимувати на острові. Не кращі варіанти. Ви розумієте, от є ситуації, коли немає кращих варіантів. Який б ти не вибирав, він якось не відповідає, ну, мечті, як ми казали, мріям нашим. Ну, він низького рівня. Або остатися в добрих пристанях, які не до кінця приспособлені до перезимовки, або йти на ризик у море. По суті, ми дуже часто, ну, або може не часто, може раз, два, три, п'ять раз на життя ми оказуємося на цьому перехресті. Коли нам треба йти учитися, коли нам треба женитися, коли нам треба вибрати місце, де ми будемо жити, приблизно життєве, оце ті моменти, коли треба рішати. І в тебе немає великого ну, діапазону, ти не станеш королевою, ти не банкір, ну ви розумієте, тому ти мусиш на щось рішатися. І тоді дуже важливо узнати волю Бога. Дуже важливо послухати, що хоче Бог. Серед двохсот сімдесяти інтересів був тільки один, хто був ведений не своїм інтересом. Хто скаже амінь? По суті, він був як всі, він їв як всі, ходив як всі, мав звання, ну, але цей чоловік знав Бога, ходив перед Богом і йшов во ім'я Бога, жив по Богу. Ви чуєте мене чи ні? Тому двісті сімдесят советів, навіть совет власника корабля. Сказати, що це дурак, не можна, тому що вже якщо він має кораблі, то вже він щось досягнув. Не дурак і капітан, який водить такі кораблі, ви розумієте чи ні? Але от є написано, мудрость мира сього по сравненню з замислом Божим ніщо. Я хотів би щось оце сказати, тому що нам приходиться часто приймати рішення. Тоді спитай у Бога. Ну, Бог відповідь завжди, але я хотів би сказати, що завжди є в нашому общенні, в нашому присутствії людина, яка ходить з Богом. Хто согласен? Через що ми кричимо? Уважай кафедру, уважай послання е, Слова Божого отсюда. Тут, в принципі, там свої предложення, там свої варіанти. Но тут говорить до нас Дух Святий, бо ми тут настроєні на Бога в першу чергу. Хто скаже амінь? І треба було послухати Павла.
Чи знали ці люди, особливо Центуріон, різницю між двісті сімдесятью і Павлом? Да, звісно, знали. Бо знову ж, цей знав, за що на цьому кораблі Павел. Чому на цьому кораблі Павел? Тому що Павел на цьому кораблі тільки тому, що він апостол. Правду я кажу чи ні? Ну, я цими деталями хочу сказати, чим, чи ми справді попадаємо в джунглі, де немає розуміння і бачення, що робиться, чи все-таки в нас при будь-якому розкладі є світлячки, є заж, ну, вогні, які можуть дати відповідь, ви розумієте? Бо нам деколи кажуть, це немає. Ну є, ми бачимо, що є. І вони не почули, вони не визнали, вони не прийняли. Ну, я кажу, Центуріону було про що думати. Він знав, як Павел попав в тюрму, сам прийшов туди, ну, в Єрусалимі. Він знав, як заговори складали проти Павла, і Бог зберіг його. Він це знав, бо він мав лічне діло цього чоловіка. Він знав, за що його судили, Фест, Вероніка, ну, пам'ятаєте, він знав, чого він просить суда в Кесаря. Лічне діло, карт, ну, папка, діло апостола Павла, було в чемодані чи в портфелі е, Центуріона. Я ж кажу, він знав. І тому, коли Павло щось говорив, йому треба було б послухати. І як Павло потім сказав, хоч не послухали тепер, послухайте в другий раз. І ще третій раз він там советував, якщо ви пам'ятаєте. Ех, вертаюсь і зупиняюсь, і роблю от слідуючий акцент. Дорогі мої, по благо, ну, благодаря тому, або по причині того, що не послухали ради Божої, не послухали того, що каже Бог, як думає Бог, втратили все. Скажіть, втратили все. Особливо, коли ви читаєте оцю драму, як вони викидають груз. Читайте. Такелаж. Такелаж – це якраз те, що мало берегти би корабль. Ну, мається на увазі, це снасті, це, ну, ви розумієте, це не прості речі були, або не, не, не. А в кінці написано, вони наче викидають навіть цінні речі і пшеницю викинули. Тобто, якщо ти приймеш неправильне рішення, то з часом тобі прийдеться розстатися з усім, що маєш. Останешся у розбитого корита. Я як пастор, знаючи, що в собранні є багато молодих людей, рву на собі ну, душу сву, но люди добрі, не приймайте глупих рішень в лічній житті. Без Бога житті нема і не буде.
Сезон проіграєш, два проіграєш. Ну буде, буде всплеск, буде любов сногсшибательна, буде романтика. А потім будуть сльози, гори, чужі оставлені діти, розрив з батьками, спалені мости на нову дружбу. Ну ви розумієте мене чи ні? Нічого не відбувається так, і то по любому поводу. На роботу їхати так само. Сказати, що це не... Ну, ну ж, є моменти, коли треба просто послухати, що каже Бог. Не своїми... Драма в тому, каже, своїми руками. Це не налетіли вороги, це не прийшли чужі. Це своїми руками, руками знищив усі цінності. Ви, ну, от сьогодні було сказано, хтось то казав, ну, от думаючи, от думаючи, от уявіть собі психологію або емоційний стан тих людей, які от везли з собою цінності і думали, поїдемо в Італію, завеземо, продамо, получимо гроші, купимо нові товари і будемо багаті. Були там такі люди чи ні? Там, по суті, кожний мав надію на те, що мав. І втратив усе. Збережені були тільки однією причиною, одним інструментом. Був чоловік, який належав Богу. Чоловік, який належить Богу, ніколи не буде втрачений. Ви чуєте, ні? Скажіть одне одному. Чоловік, людина, яка належить Богу, вона не буде втраченою. Правда, питання, чи ти справді належиш? Ну, ви розумієте, я прошлої неділі казав, що ходить під Богом легко. Бо Він всім дає добро, Він всім дає обезпечення, Він всіх любить. І ходить під Богом, ну от просто ходить під Богом легко. Він все одно подбає, про, як Бог про все. Але ходить з Богом, ходить по-Божому, це трошки інше. І тому сьогодні отаке попередження. Сьогодні отаке попередження. Я знаю, ну от я згадую два ще совета. Ровоам приходить на царство, і треба посоветуватися. І треба ізбрати. Пам'ятаєте, що вибрав? Вибрав, вибрав війну і розкол страни. Так було чи ні? Ви розумієте? Виявляється, від нашого вибору залежить наше царство. Ми мусимо вистояти. Оце останнє слово, яке я хочу сказати, слово Павла. Держіться, скажи сусідам. Держись.
Навіть рекомендую, перестаньте дивитися телебачення. Перестаньте дивитися телебачення. По одній причині. Уже приблизно полтори, дві, три неділі телебачення тільки травить. Після телебачення стає погано. Хто скаже амінь? Да, був період, коли телебачення давало інформацію, і ти робив якусь, ну, якесь розуміння, ну, щось було інше. Но тепер тільки ти, ти получається, як будто тобі надихався чимось чадним. Тому не вірте нікому. Я не кажу, що вони всі брешуть. Ну, ви розумієте, я не обвиняю їх. Але йде робота, і ті, що щось говорять, самі не володіють ситуацією. Оце так, як і капітан, і власник корабля, і матроси, ті канати рубають, ті снасті вибрасують, ті Богу своєму моляться, а корабль йде на дно. Но жив наш Господь! І є місія України. Ви чуєте, не для Заходу, не для Заходу, не для сепаратистів, не для націоналістів. І є для народу України місія у Господа. Є Бог, відповідаючи на молитви святих. Хто скаже амінь? Тому тримайтесь, дорогі мої. Я не знаю, може і справді корабль піде на дно. Але я знаю, що рука, життя наше в руках Господа. І вірте Богу. І друге, попутне, про що багато говорив, коли приходиться рішати вопрос судьби, ну, коли приходиться рішати щось, що покладе печать на судьбу, послухайте Бога, а іначе згубите все. Останетесь у розбитого корита. Будете бігати, будете просити, будете шукати, але вже, я кажу, що вони спаслись, ті люди. І, напевно, відстроїли корабль. Ну, ви розумієте, почалось нове життя, але вже того, що втратили на тому морі, вже їх не, їм не вернулось. Ви, ви згодні чи ні? Це вже все-таки пропажа була серйозна. Тому бережіть себе в Господі. Не спішіть рішати по-своєму.